Доброго дня, друзі! Зараз таро-прогноз для знаків зодіаку з двадцять п'ятого вересня по друге жовтня. Я, як завжди, ділю нас на стихії. Зараз стихія землі, сюди входять Тілець, Діва і Козеріг. Що нас чекає? Значить, дивимося, перший у нас іде Тілець. З двадцять п'ятого вересня по друге жовтня Тельці. Втрати. Втрати в сім'ї. Значить, це можуть бути збитки які-то матеріальні. Сім'я кріпка, дружна, все. Але в сім'ї можуть бути втрати. Ну, скажімо так, банально, поломка машини, там, нехай пральної машини. Не будемо сильно багато так на погане думати, але там згорів, там, наприклад, згоріла праска, от невеличка така втрата буде. Да, не втрата невеличка, і ця карта показує, що для сім'ї вам треба буде цю втрату поповнити. Тобто ви вкладете фінанси для того, щоб цю втрату або цю поломку, ви її не відремонтуєте, щоб ви знали, по-перше, вам прийдеться купувати нове. До цього були у вас конфліктні ситуації в сім'ї, можливо, хтось комусь щось доказував, відстояв свою правоту. На цьому тижні у вас фінансове поповнення і поповнення фінансове більше з чоловічої сторони. Чоловіки можуть і вміють заробляти гроші, хвилюють знову ж таки стосунки в сім'ї. Можливо, на нинішньому фоні ми мало віддаємо друг другу любові та заботи. І прошу вас, не хвилюйтеся, тому що нестатка, нестаток цієї любові та заботи, так він і не восполниться. На, зв'язане все з хвилюваннями. Підсказка, да, так як я й казала, все з хвилюваннями. Тобто всі поникші, всі понурі, всі з великою болю в душі. І ітог. Ітог який? Значить, можливо, зустріч з яким-то чоловіком. Чоловік може бути розумний, старший вас, або просто друг, який може дати гідний совет, щоб у вас було покращення в сім'ї, що робити, або свою підтримку, нематеріальну, запомніть, не матеріальну, а словесну підтримку. Так, слідуючі в нас ідуть діви. Що чекає дівів на цьому тижні? Діви в нас працюють, добиваються, роблять, що вони хочуть. Що вони хочуть. Але можуть бути у них стосунки, скажімо так, з людьми, які старші по рангу або старші по роботі. І вони будуть старатися виконувати цю роботу для цих людей Робота не нова, робота вже по нажитому опиту. Тобто ви як працювали в цій сфері, ви в цій сфері працюєте, але вам треба буде догодити своєму начальству. До цього була яка-то поїздка, можливо, дальня, буде без змін. Тобто ви як зайшли в цей тиждень з роботою для того, щоб доробити все, щоб сподобалося вашому начальству, так воно і буде. Хвилює вас те, що у вас, можливо, будуть проблеми знову ж таки з тиском, з настроєм. Але, скажімо так, душу зігріють ті статки, які ви можете на цьому заробити. Тобто, можливо, яку-то премію, яке-то фінансове там поповнення <clears throat> або поощрення, скажімо так, від начальства. Тепер зараз опять повторюся, іде двадцять шостого числа у нас новий місяць, він теж буде впливати і на дів, щоб стримували свої емоції, тримали себе в руках, треба сказати це людям. І під кінець тижня ітог який, що ми працюємо, ми стараємося, ми за це получимо гроші, ми будемо нервуватися від впливу нашого місяця, нашої луни, але знову ж таки всі обставини, які будуть знаходитися, проходити навколо нас, відбуватимуться, точніше, на українській мові, вони не залежатимуть від вас. Треба спокійно прийняти те, що буде поступати вам на цьому тижні. Слідуючи у нас козероги. Що чекає козерогів з двадцять п'ятого вересня по друге жовтня? Козероги. Прибуток в сім'ї, достаток в сім'ї, щастя, взаємопонімання, але можуть вилізти хронічні захворювання. От і оця карта показує, що покращаться сімейні стосунки, тому що вам треба буде поміч друг другові, забота, допомога. Можливо, хтось когось буде підтримувати в хворобі, лікувати. <clears throat> І знову ж таки випадає цікава карта, вона майже завжди на козерогах, карта закритості. Тобто про те, що в них твориться, що в них робиться, це буде мало хто знати. Вони не люблять цього афішувати. З прошлого в них прийшла нова ідея, скажімо так, зізріла нова ідея, яку можна втілити в життя. Ця ідею вони будуть розглядати далі, продвигати її, пробувати виконувати те, що вони запланували. Хвилює їх те, що вони, що ми раніше, наприклад, от ми придумали цікаву ідею, ми її робимо, чого ми до цього раніше не догадалися.
І, значить, ще що цікаве, що дивіться, ви, ви запланували, ідея добра, почнете, але до кінця не завершите, поки на цьому тижні. Чому? Тому, тому що потрібен час і потрібні сили і енергія. Підсумок тижня. Підсумок тижня непоганий, завершиться він. Будете ви підсумком тижня задоволені, скажімо так, спокійні, задоволені. На цьому все. До слідуючої неділі. Пишіть в коментарях, які вас цікавлять теми, будемо розглядати. Всього доброго, бережіть себе.